Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Автошколи Таурус. В цьому відео ми будемо відповідати на запитання з instagram. Ми відібрали такі найцікавіші, класні, про які зараз буде актуально розповісти. Що ми зараз і будемо, в принципі, робити, відповідати на ваші запитання. Хто підписаний на наш instagram, знає, скажімо, іншу сторону запису цього відосу. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб бути прям в курсі всіх новин, які у нас відбуваються. Тож, давайте пристібаємо свої паски безпеки і погнали.
Привіт, Антон. Давай тобі декілька питань задамо. Всі підписники хочуть почути відповіді на їхні запитання. І отже, перше питання. Чи можливо позбутися мертвої зони, сліпі зони в дзеркалах? І як це можна зробити?
По-перше, сліпі мертві зони. Що це таке? Це така мертва зона, да? Ми коли рухаємося на автомобілі, у <laughs> нас є три дзеркала. Є центральне в салоні, є одне дзеркало справа, є одне дзеркало зліва. Бувають такі ситуації, коли автомобіль знаходиться приблизно біля нашого заднього крила. Цей автомобіль ми не бачимо ні в жодне з дзеркал. Чи можна позбутися абсолютно повністю мертвих зон? На мою думку, це неможливо. Але якщо ми налаштували всі дзеркала правильно, будемо слідувати наступних порад, то просто ці сліпі зони можна мінімізувати. Яким чином? Порада номер один – це ми, дивлячись в дзеркало, можемо просто нахилитися трохи вперед, змінити таким чином наш кут огляду і побачити автомобіль, який там у нас знаходиться. Другий варіант, навіть якщо це не допомогло, хоча воно вже мало би допомогти, ми можемо просто глянути у вікно, яке у нас там справа або яке зліва. Ще такий факт, що автомобілі, які приїжджають з Америки, в основному у них ліве дзеркало збільшує, на відміну від європейських версій. Тому, відповідно, з лівої сторони ця сліпа зона буде ще більшою. Як цього позбутись? Так само. Або трохи нахиляємося вперед, або дивимося через плече. І в Америці, до речі, для того, щоб скласти іспит, ось це подивитися через плече, запевнитись в безпеці, є дуже важливою штукою. Якщо цього не робити, то, скоріш за все, іспит ви не складете. Тому ця штука прям вкрай важлива.
Угу. Ну, ти кажеш, що треба дивитися по дзеркалах, треба дивитися. А як то звикнути до тих дзеркал?
Як звикнути до дзеркал? Окей. Треба виробити в собі звичку. Звичка, як ми вже обговорили, вона з'являється через там 21 день. Тобто 21 поїздка мінімум, і у вас з'явиться ця звичка.
Дякую.
Ви повинні, як і кожен водій, який вже досвідчений, він дивиться завжди трохи перед автомобілем, потім дивиться далеко туди вперед, щоб знати, яка там буде дорожня обстановка, щоб хоч якось її прогнозувати і розуміти, як далі діяти взагалі. І дивимося потім в ліве, в центральне, в праве дзеркало. Робимо це постійно. Отак от чергуємо перед собою, вперед і по дзеркалах. Якщо ви будете це робити, на початку буде важкувато, будете себе заставляти, через якийсь час вам буде просто навіть некомфортно не дивитися в дзеркала. Дивитися в дзеркала треба в усі, нема такого, що там якесь дзеркало ми не використовуємо. Ну, типу, воно є, його треба використовувати. І контролювати, відповідно, на 360 градусів завжди навколо себе. Для того, щоб якщо ззаду вас там їхав до цього автомобіль, ви потім не бачите його ні перед собою, ні в дзеркала, ви розумієте, що він десь, мабуть, в сліпій зоні. Подивилися, да, він в сліпій зоні, все, ми його знайшли, їдемо далі і розраховуємо, що є ще інші автомобілі, не тільки ми.
А даш відповідь на питання, скільки дзеркал в автомобілі?
3.
Отак. Так, добре.
А, ні, слухай. Може бути 5. 6.
<laughs> Так, 3, 5 чи 6?
9 чи 10.
Ой, не чує баба. 10! 9. Ні, 10! 10. Да! Да. Да! 10. 10!
Ну, є ще дзеркала в цих в козирьочках.
А, ага.
Ну, типу, там раз, нафарбувався, поїхав далі.
А шосте, де ти знайшов?
А шосте буває ззаду ще таке саме дзеркало. Буває ззаду, а буває ще по центру, там, де така спеціальна ніша для окулярів. Інколи це дзеркало, типу, відкривається трошки на половинку, і воно таке опукле, щоб було видно, що в салоні відбувається. А, може бути 7. Якщо перевозити дитину, є такі дзеркала ззаду на підголівник, щоб дивитися, що там дитина робить.
Що там дитина? Угу.
Ох, і питання було. <laughs>
Так, добре. Яких запобіжних заходів треба дотримуватись при русі поряд з великогабаритними транспортними засобами? Тобто це фури.
Окей, якщо ми рухаємося і у нас є поряд фура, що важливо? Фура, вона не настільки добре обтікається, я згадав це слово, в неї погана аеродинаміка. На відміну від звичайного легкового автомобіля, Він, легковий автомобіль, він ззаду такий трохи заокруглений. Для того, щоб потік повітря, він його обтікав, не було такого супротиву, ну і так далі, і тому подібне. Фура, вона ж у нас просто кубик.
Ящик.
Да, ящик їде. І цей ящик ззаду утворює такий повітряний мішок, повітряну яму, можна називати як по-різному, через що, коли вона там швидко поряд з нами проїжджає, наприклад, може утворитися такий ефект, що нас трохи колихне в сторону. От щоб нас сильно не колихнуло туди під колеса, нам треба збільшити трошки боковий інтервал, і таким чином це буде безпечніше. Це. І ще дуже важлива штука. До цього ми говорили за сліпі мертві зони, у фур їх набагато більше. У неї є сліпа зона прямо ззаду, тому що через цей ящик нічого не видно. Є збоку сліпі зони і є прям дуже важлива сліпа зона спереду, прямо перед носом у фури. Тому якщо ми перелаштовуємося, ні в якому разі не перелаштовуємося прямо перед носом у фури, тому що це досить така поширена чомусь помилка, вас там не побачать. І фура просто вас почне переїжджати, грубо кажучи.
Угу. Чи може бути небезпечним круїз-контролем для початківців?
Згадав ще одну штуку за фури. <laughs> Як зрозуміти, що ви не в сліпій зоні у водія вантажівки?
Треба помахати.
<laughs> Ну, ні, помахати не завжди допоможе, але ну, спробувати можна.
<laughs> Він тобі відповість.
Нічого поганого в тому, що помахаєте, нема. Треба подивитися в його дзеркало. Якщо ви через його дзеркала бачите водія, то він вас теж побачить. Якщо ви його не бачите, то треба враховувати, що він вас теж не бачить, ви зараз знаходитесь в сліпій зоні. З неї треба або швиденько виїхати, або там, не знаю, кудись назад, або змінити смугу руху там, і так далі. Ну, коротше кажучи, просто враховувати те, що він вас не бачить.
То, отже ж, питання, чи може бути небезпечно круїз-контролем для початківців?
На мою думку, круїз-контроль може бути небезпечний. Що це взагалі таке цей круїз-контроль? Да? Чого він нас там контролює? Це така функція в автомобілях, в усіх сучасних, мені здається, вона є, в залежності, правда, від комплектації. Це коли ви рухаєтесь зі швидкістю, наприклад, там 40 км на годину, і хочете зберігати цю швидкість, але не хочете при цьому там якось застосовувати свою праву ногу, щоб вона тримала газ. Тим більше, якщо їхати на якійсь дальній відстані, це може бути незручно, нога втомлюється. Ви натиснули на кнопку, і у вас автомобіль самостійно підтримує цю швидкість. Зараз вже незалежно, типу, це автоматична коробка чи механічна коробка, і та, і та нормально з цим справляється. Що може бути небезпечного?
Заснути
Можна заснути, да, взагалі запросто, тому що ви по факту нічого не робите. Ну як не робите? Ви просто дивитесь за дорогою і обираєте собі напрямок. Якщо це не адаптивний круїз-контроль, який, скажімо так, орієнтується там на автомобілі перед вами, якщо це не повний автопілот, який стежить ще за смугами, за авто перед вами, який там підбирає швидкість, ну це прям повний автопілот, його ми не беремо до уваги, якщо просто круїз, звичайний, типу тільки швидкість і все. Перші рази, коли кожен стикається з круїз-контролем, дуже незвичне відчуття, коли автомобіль там під горку сам починає прискорюватись, наприклад, або на рівній поверхні. Тобто є відчуття того, що ви нічого не контролюєте. І все відбувається, типу, без вас. Воно так насправді і є, але спочатку це стрьомно. Тому на початку, перші рази, якщо хочете спробувати, треба спробувати на пустій дорозі, на якійсь там широкій і так далі, там де поменше машин. Спробувати на невеликій швидкості, ви зрозумієте, як він працює, як його виставити трохи швидше, як виставити трохи повільніше, і зрозумієте, що якщо ви натискаєте на педаль гальм, наприклад, то він скидається. Тобто він перестає працювати, у вас автомобіль переходить, ну, типу, як в ручний режим. Звикли, тоді все. Все буде класно, це зручно, допомагає економити паливо, ну і головне просто не завтикати. І не забудь.
Ну, а з мінусів це тільки те, що можна заснути.
Ну, не прям заснути, завтикати можна.
А як в Теслі їдеш, там можна так сісти, спати.
В Теслі, до речі, були випадки, коли зупиняли Теслу, а в ній на задньому сидінні, типу, спав водій, да, в стані алкогольного сп'яніння, а Тесла везла його додому.
В Америці також такого було. <laughs> А це зручно.
Мабуть, да. Але, ну, стрьомно було б так їхати, насправді. Я б не довіряв машині, типу, відвозити мене додому.
Вона ще ж з парка місця, да, сама виїжджає.
Да, і, до речі, у BMW теж є такі функції, коли ви там з пульта можете керувати, да, щоб автомобіль проїхав там вперед-назад.
По ключику, да.
І є ще функція, яка запам'ятовує останні 50 метрів, які ви проїхали. Ви натиснули на кнопку, і вона ці 50 метрів за тією самою траєкторією повертається назад сама.
Угу. Чи достатньо самостійно А, до речі, ми ж знаємо щодо зараз нового закону, то те, що вийшов, що ми можемо самі вдома вивчити там запитання, теорію, прийти в МРЕО, здати. І отже, запитання, чи достатньо самостійно повирішувати тести, запам'ятати відповіді та скласти іспит для того, щоб безпечно водити авто?
Ну, це насправді дуже болюча штука, болюча тема. Чому? Не тому, що типу там люди не ходять в автошколу, ще щось. Я просто розумію, що буде зовсім скоро коїтись на дорогах. Раз. І наскільки важко буде інструкторам зараз навчати людей, які, ну, більшість людей, які самостійно вивчили теорію. Чому? Тому що насправді, да, скласти іспит самостійно реально. Реально, навіть якщо ви протягом місяця виділяєте десь там по, ну, давайте 3 години в день на те, щоб вирішувати тести. Вирішуєте, запам'ятали відповіді, погнали на іспит, склали з першого разу за там 5 хвилин, у вас все класно. Приходите потім на навчання і виясняється, що ви тести знаєте, а в реальному житті у вас нема переліку відповідей, серед яких ви обираєте правильно. Тому правила потрібно запам'ятовувати, як самі правила кажуть, неухильно виконувати і розуміти. Недостатньо поклацати тести. От в автошколі, наприклад, коли там я проводжу лекції, я стараюся ці сухі правила зробити максимально зрозумілими, підкріплюю їх якимись там прикладами з життя, показую зображення, показую відео ситуації, які пов'язані з правилами. Інколи можу там десь якийсь жарт згадати, тобто провести якусь асоціацію в студентів для того, щоб їм було легше запам'ятати, вони зрозуміли, чому так. І були випадки, коли мені казали, типу, о, а я там сидів на іспиті, згадав жарт і відповів правильно. От це клас. А так інколи буває, що там навіть, не знаю, приходить учень на практику вже і питаєш, що таке, ну давайте,
Головна дорога недавно ж було.
да, що там з головною дорогою були приколи зі знаками, і було з правило правої руки. Інструктор питає, що таке правило правої руки? До речі, напишіть зараз в коментарях, що це за правило. І учень каже такий на повному серйозі, ну, нам треба повертати направо. І, ну, і розумієте потім, що відбувається, коли ця людина буде виїжджати на дорогу. Коли вона навіть складе практику, окей, це буде жах.
А ти знаєш, скільки вже відсотків так здало права, ну, на посвідчення водійське?
Ні, ну, типу, нема офіційної статистики.
Ще не відомо. Угу. Добре. Так, всі знають, що ти їздиш на БМВ зі своєю дівчиною, вірно?
Трошки катаємося.
Трошки катаєшся. Вона потужна для тебе, як ти вважаєш? Ну, порівняно там з середньостатистичною машиною.
Для мене чи в принципі?
В принципі, давай.
В принципі, потужніша, ніж достатньо для міста.
Добре. А от тоді питання, на твою думку, купувати потужне авто, як перше, це взагалі гарна ідея, це не, чи не дуже? От просто, знаєш, багато студентів такі, от я зараз, у мене будуть права, я куплю собі там BMW, Mercedes, і буду там ганяти по місту і таке інше. А твоя думка це яка?
Ну, по-перше, ганяти по місту не можна. <laughs> Це по-перше.
Так.
По-друге, да, я згоден. Типу, багато в кого є мрія там купити собі. У нас, до речі, був один учень, який одразу з ходу після отримання водійського придбав, і або навіть він вже йому, типу, приїхав, а він отримав права і сів. В нього Dodge 6,4, здається. То це, типу, на мою думку, не треба так робити. Тому що для того, щоб їздити на таких автомобілях, треба з чогось почати. Це як от, якщо хтось там на мотоциклах або їздив, або чув, як на них навчаються, ніколи ніхто не купляє собі перший мотоцикл літровий, типу. Тому що треба вміти ним користуватися, бо ця потужність може потім погано для тебе зіграти. Якщо автомобіль буде сильно потужний, там треба розраховувати, по-перше, як ти натискаєш на газ, як він прискорюється там і так далі. І плюс в будь-кого ось ця потужність може викликати надмірну впевненість, що теж, в свою чергу, погано. Ну і в місті, по факту, потужний автомобіль не потрібен. Я думаю, що типу, для початку якихось там 100 кінських сил буде достатньо. І, до прикладу, типу, я теж починав з автомобіля, який, скільки там в «Жигулях» в копійці, та дай Бог, щоб сил 50 було.
Три коника.
Да, три коника і то два, і два здохло вже.
І одна поні.
Тобто, ну, має бути якийсь старт. От коли вже звикли до автомобіля, як він керується, як він себе поводить, то тоді да, там можна придбати щось там потужніше. Але теж, ну, типу, чи треба воно вам, чи не треба. І те, що я казав, що да, деякі автомобілі, вони, в принципі, є там мінімум 3,6 літри об'єм, або там мінімум 5 літрів об'єм, але, блін, ну ти хочеш собі там, умовно кажучи, той самий Dodge, або, я не знаю, ну Maserati там собі захотів, да, можеш собі дозволити Maserati, а там об'єм 4,7. Або Bentley, типу, да, 6 літрів.
Окей, а назови хоча б таких топ-5, яких можна було зразу так посвідчення водійське отримав і піти купити автівку. От хоча б просто так. Топ-5.
Все дуже залежить від бюджету, по-перше.
Ну давай так, ну, типу, на Дашу дороги, там, для сім'ї хай буде.
Для сім'ї, ну, це може бути, по-перше, якщо прям для сім'ї, то може бути якийсь паркетник, кросовер там і так далі. Це може бути Honda CR-V, раз варіант, потім це може, ну це тільки якщо по паркетниках йти, да? Може бути, що у нас там ще таке цікаве є?
Можна RAV4 якийсь.
RAV4, да, ну він дорожчий буде, ну в залежності від того, який рік, да, але може бути Hyundai Kona, теж він повищий, у нас є один навчальний Hyundai Kona, прекрасна машина. А потім може бути якийсь Ford типу Escape або Kuga, там теж. Ну він, правда, в салоні такий собі по дизайну, але нормальна машина. Може бути Volkswagen Tiguan, може бути... Ну, це точно, типу, не X5 M.
<laughs> В пакеті. <laughs> Нормально.
Да.
Для сім'ї то те що отак.
Ні, ну для сім'ї норм, да, але не з самого початку.
Добре, дивимось віконце, бачимо, що там вже настала у нас зима, там вже багато снігу навалило.
Да, трошки зимно.
Сьогодні вночі так добряче навалило. Зранку ти виїжджав, мабуть, теж було ще холодно.
А зранку довелось трошечки помахати цим щіткою.
Добре, тоді давай на останок дамо поради для безпечного зимового керування автомобілем.
А давай.
А давай.
Безпечні поради для керування взимку. По-перше, найактуальнішою штукою і найнебезпечнішим маневром у нас залишається що?
Поворот ліворуч.
Да, абсолютно вірно. Тобто з давніх давен, там, коли тільки починали їздити, найнебезпечніша штука є це поворот ліворуч на перехресті, бо ми зустрічаємося траєкторіями з зустрічним рухом. Тому взимку треба бути особливо уважними і ні в якому разі не розраховувати на те, що ви проскочите. Взагалі ніколи на це не розраховуйте. Є таке крутезне правило, якщо ви будете його дотримуватися, ви зменшите кількість своїх аварійних ситуацій. Це називається «не впевнений, не лізь». Тобто, якщо бачиш там попереду якісь автомобілі, нехай там і далеко достатньо їдуть, здається, наче проскочиш. Тим більше, якщо ти на потужному автомобілі, ти натискаєш на газ, а автомобіль на місці робить колесами отак. Тому що слизько, велика потужність, і замість того, щоб в разі поїхати, ти стоїш на місці. І коли ти поїдеш, то вже краще б ти не їхав.
Ще є одне правило. Дай дорогу дебілу. <laughs>
Да, дай дорогу дурню. Ще одне, да, круте правило, але тут трошки для інших ситуацій. І по суті виходить, що ви коли перелаштовуєтесь, коли повертаєте, коли робите якісь маневри, якщо не впевнені, почекайте, не лізьте. Пізніше, коли всі проїдуть, нікого не буде, зробили і поїхали собі, як щаслива людина, потім без головного болю лишнього.
Що ще? Максимально все має бути плавно. Плавно додаємо газ, плавно гальмуємо, плавно повертаємо кермо. Відповідно, якщо сильно дати газу, втрачається зчеплення з дорожньою поверхнею, якщо сильно загальмувати, ми не зупинимося так, як ми хочемо, ми будемо ковзати. Да, є там системи АБС, стабілізація курсової стійкості і так далі, але все одно, типу, вони не будуть вас спасати з будь-якої ситуації, яка тільки може виникнути. Допомагати будуть, спасати не завжди. От, тобто варіант кудись намотатись є завжди взимку. Єдине що, да, не повертайте сильно швидко кермо, тому що повертаючи його швидко, автомобіль знову ж таки може поїхати прямо, а не в поворот. Тим більше, якщо ви до цього не дотримуєтесь безпечної швидкості. Плюс збільшуємо дистанцію. У нас є правило 2 секунд, я би радив збільшувати до 3 секунд. Тим більше, якщо поверхня слизька і так далі. Бачите автомобіль з шипованою шиною, ще збільшуєте дистанцію, тому що він зупиниться раніше, ніж ви, якщо у вас шина не шипована. Що ще?
Давай розкажеш ще, як в поворот входити, якщо це задній привод або передній.
Дуже важлива, до речі, теж штука. Дякую. Якщо ви заїжджаєте в поворот, по-перше, у нас є, скажімо так, головне правило, що якщо треба скинути швидкість, то ми скидаємо її не в повороті, а перед поворотом. Ви перед початком повороту знизили швидкість, проїжджаєте поворот, потім з нього виходите, як то кажуть. Якщо ви розумієте, що ваш автомобіль починає в повороті заносити, то найгірше, що ви можете зробити, це натиснути на гальма. Так ви зробите ситуацію ще гіршою. Вам треба тримати себе в кулачках, в ручках, в чому завгодно і говорити собі, типу, не гальмуй, не гальмуй, все нормально, треба повернути колесо спочатку в сторону, куди ви хочете направити автомобіль. Після цього, якщо у вас задній привід, відпустити газ, для того, щоб автомобіль себе потягнув трохи назад і вирівнявся. Якщо передній привід, натиснути на газ, щоб передніми колесами ви себе витягнули в потрібну сторону. Ну і на повному приводі ми беремо так от три пальчики і кладемо спочатку до лоба, потім сюди, сюди, сюди. Можна повторити три рази. Ну і далі там вже, якщо повезе, то ви вийшли із заносу. А якщо серйозно, то немає такого, щоб автомобіль був прям завжди 50 на 50 передній задній привід, якщо це повний. Зазвичай це буває так, що там 70% припадає на передню частину, 30% на задню, або навпаки. І в залежності від цього ми діємо або ж додаємо газ, або відпускаємо газ. Якщо 50 на 50, то там все максимально ситуативно, типу, і
А якщо, наприклад, ну, як це взагалі дізнатися, що в тебе машина там більш передня або більш там задній привод? Це треба якось
подивитись інструкцію.
<laughs> читаємо інструкцію, все дуже легко.
Ні, ну ви ж коли обираєте собі автомобіль, то ви 100% про нього щось дивитесь, читаєте там і так далі. Ну, типу, зайти в Google і подивитися там, який розподіл потужності на передню-задню вісь, ну, можна не так складно, 2 хвилини і все.
Я думала, там треба їхати на СТО, або на шиномонтаж.
Ні, не треба на СТО їхати. На СТО треба їхати, це якщо щось неправильно зробив.
Це якщо 50 на 50 ситуація вийшла з-під контролю.
Да.
Ну, це все, всі питання, дякую дуже. Ми все зробили.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Можете писати свої запитання вниз. Підписуйтесь, дуже важливо, на Instagram, тому що саме з Instagram ми беремо запитання, на які будемо відповідати. Плюс там дуже багато класної інформації, типу як доглядати за двигуном, із чого він взагалі складається. Там. Ви можете подивитися, да там, да, чого там тільки немає.
Там є все.
І в Tik-Tok, до речі, теж. Тому чекаємо вас в інших соціальних мережах. А, і ще, слухай, у нас же є дуже прикольна штука, акція, я не знаю, як це можна назвати. Якщо ви обираєте собі автошколу і думаєте, там, підійде мені онлайн формат чи не підійде, або, можливо, взагалі, в принципі, чи подобається мені, як там викладають. Напишіть нам в instagram в Директ «Хочу лекцію», і ми надішлемо вам запис лекції безкоштовно. Просто за те, що ви написали.
Отак.
Да, основне тільки при цьому бути підписаними. Да.
А ви побачите ви ту ж людину, яка зараз перед вами.
Ну да. От, і ви зможете повноцінно прям лекцію переглянути.
Він же вектор.
До речі, там ми ще надаємо там деякі додаткові ресурси, матеріали, по яких можна навчатись. Якщо ви все ж таки вирішили самостійно навчатись, але перемотуйте трошки назад і кажете, щодо навчання самостійно ще штука, що це та сама ситуація, як з англійською мовою. Те, що я казав, типу, вже багато разів. Англійську мову теж хтось вивчає самостійно, а хтось ходить на курси. І не завжди той, хто вивчає самостійно, знає це краще, тому що в нього немає контакту з... Ну, не завжди, да? Є контакт з носієм мови, не завжди він може почути, як правильно вимовляти слова там і так далі. Ну і має бути прям сильна дисципліна, да? Тому отак. Дуже дякую вам за увагу і чекаємо вас в нових відосах.